Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для чоловіків» вашій увазі пропонуємо лебідку. Це пристрій, який призначений для підйому або переміщення предметів за допомогою тягового каната або ланцюга. Лебідка в гарному стані, була мало у користуванні. На бічній стороні є маркування, на якому вказується назва, довжина канату десять метрів та яку вагу можна піднімати дев'ятсот кілограмів. Також є крючок на кінці канату. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці.